Друзі, всім вітання! Сьогодні на розвідці в п'ятизірковому готелі Апартель Східниця. І на чому вони зробили акцент? На тому, що хочемо робити ми. Це біохакінг-центр. Говорять, що вони вклали в біохакінг-центр, ну там три плюс мільйони і біля сорока кімнат. Тобто і мають цей біохакінг-центр має якісь винагороди. Тому що люди хочуть жити довше, люди хочуть жити здорово, люди хочуть жити красиво. І це є концепція DOVODY, те, що будуємо ми. Дуже приємне місце. Видно, вклали багато сюди розуму і грошей, відповідальності. Дуже подобається. Завтра хочу приїхати сюди з дружиною. Сьогодні на розвідці, завтра приїду з дружиною. Треба дивитися гарні місця, щоб створювати гарні місця. Ось звідки ідеї у маркетологів.